Далі детальніше обговоримо ситуацію на найскладнішій ділянці фронту довкола Покровська. З нами на прямому зв'язку Олександр Яковенко, за позивним «Таксист», командир взводу еф пі ві-дронів двадцять п'ятої бригади Національної гвардії України. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Пане Олександре, знаю, що має бути збір. Чекаємо від наших режисерів ку ар код. От він з'явився. Шановні глядачі, скануйте і донатьте для двадцять п'ятої бригади Нацгвардії України. А пане Олександре, розкажіть, на що саме збираєте?
Дякую кожному українцю, який долучиться до нашого збору, підтримує його. Дякуємо телеканалу «Інтер». Так, збір відкрили на D J I Matrice тридцять T, який ми будемо використовувати в якості ретранслятора для роботи еф пі ві-дронами. Наразі еф пі ві-дрони є найкращими та найбільш ефективнішими засобами, щоб відбивати ворожі штурми. Ну, завдяки ландшафту та особливості радіогоризонту нам потрібен цей дрон, аби тримати ретранслятор, так як звичайний Mavic його не потягне.
Тож, шановні глядачі, доєднуйтеся до цього збору. Нагадаю, двадцять п'ятій бригаді Нацгвардії України потрібні ретранслятори для роботи еф пі ві-дронів. Тож доєднуйтеся, ку ар-код на ваших екранах. Трошки нижче є і номер картки для тих, хто не може задонатити. Ви знаєте, що на фронті зараз складна ситуація, тож давайте допоможемо нашим військовим ефективніше працювати по ворожим цілям і по нашим ворогам. Доєднуйтеся. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Покровському напрямку на вашій ділянці фронту?
На Покровському напрямку тривають найзапекліші бої, досить е, часті штурми. За добу відбито досить багато наступів. Сьогодні вночі, наприклад, була така цікава історія, що теж намагалися групка дойти до наших позицій, але двоє з них запутались в ягозі. Добре, наші дрони вчасно побачили, підлетіли та залишили їх біля тої ягози.
Тож, шановні глядачі, ви почули, що так навіть буває, що заплутуються вороги, і саме дрони допомагають їх знищувати, а нашим бійцям потрібна допомога, на, вони збирають на ретранслятори, які допомагають роботі наших дронів. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до збору, ку ар-код на ваших екранах. Пане Олександре, а загалом яка тактика зараз росіян? Чи змінилась вона за останній час?
Е, так, змінилось в порівнянні з початком цього року, коли вони заїжджали на мотоциклах, на ще якоїсь техніці, то зараз вони силами піхоти тільки йдуть, без техніки.
Тобто взагалі не використовують мотоцикли, правильно я розумію?
Не замічали, що зараз використовують вони тільки силами піхоти.
А легше працювати по силам піхоти саме от дронами, наприклад?
Так, звісно, легше, не так швидко він бігає, аби його догнати.
То, шановні глядачі, аби наші військові могли догнати цих росіян і знищити їх, доєднуйтеся до збору. двадцять п'ята бригада ен ге у збирає на ретранслятори, які допомагають у роботі наших дронів. Доєднуйтеся до збору. ку ар-код на ваших екранах, трохи нижче є і номер картки. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Будь-яка комфортна для вас сума. Хто може більше, будь ласка, давайте більше. І всі разом давайте допоможемо нашим військовим захистити нас із вами передусім. І захистити себе, бо там на фронті доводиться важко. Тож давайте будемо єдиними у допомозі для наших бійців. Пане Олександре, за даними Deep State, росіяни впритул наблизилися до Дніпропетровської області. Є оці ділянки на мапі. Чи є у вас інформація, що там відбувається?
За інформацією, яка мені відома, то доволі часто були наступи до Дніпропетровської області, але їх знешкоджували на підходах до області, тому така інформація мені відома.
Щодо самого Покровська, наскільки видно по картам Deep State, ворог просувається на північ від міста. Чи правильно я розумію, що вони намагаються обійти сам Покровськ?
Так, беруть, хочуть його взяти в кільце, але наші усі сили і допомога дронів знешкоджують їхні плани дуже добре. То відбиваємо їхні плани, щоб вони не просунулися праворуч від Покровська.
Шановні глядачі, і ви можете допомогти нашим військовим відбивати оці плани, відбивати штурми, аби росіяни не змогли взяти Покровськ у кільце, як вони собі там надумали. Бо саме ретранслятори для роботи ворожих дронів необхідні для наших бійців, для наших бійців, для бригади двадцять п'ятої бригади Нацгвардії України. І ви можете в цьому допомогти своїми донатами. ку ар-код на ваших екранах, є і номер картки, куди також можна задонатити. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. І наша місія, наше завдання – підтримувати і допомагати нашим військовим, бо вони нас із вами захищають. Доєднуйтеся. Пане Олександре, головком Сирський заявив, що вісімнадцятого липня в Покровськ намагалися пробитися ворожа Д Р Г, але її знищили українські захисники. А як загалом часто такі ворожі Д Р Г намагаються зайти в місто? Або, може, до інших навколишніх населених пунктів?
Так, ворожі Д Р Г просуваються не так часто, не можу сказати, що часто, але знешкоджують наші дрони силами піхоти ще до підходу до населених пунктів, до міст, тому стараємось не пропускати таких.
А чи використовують росіяни хімічну зброю? Була така раніше інформація, от саме боєприпаси з отруйними речовинами.
Боєприпаси ні, чув, що розказували, що були скиди з газами, аби вибити нашу піхоту з позиції, аби та відступала назад, але зараз такого не було.
Угу. Не було. Е, я ще раз нагадаю нашим глядачам, що триває збір. двадцять п'ята бригада Нацгвардії України збирає на ретранслятори для роботи наших дронів, які допомагають ефективно знищувати ворога і навіть ці ворожі Д Р Г, які намагаються зайти у місто Покровськ і загалом піхоту, яка наступає, такі от м'ясні штурми росіян. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. Маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня має значення. Тож, будь ласка, скануйте і долучайтеся. Пане Олександре, а які дрони найчастіше ворог застосовує для обстрілів наших позицій?
Використовують як і мавіки, як і F P V, як і крила, але вони там зроблені вони не так добре, як наші дрони, то не такі вони ефективні, як наші українські дрони.
А дрони на оптоволокні, от як часто росіяни їх використовують, як далеко вони можуть залітати і як їм протидіяти?
Залітати можуть вони настільки, скільки розрахована котушка для оптоволокна, це п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять кілометрів, дивлячись, скільки там намотано. Так, оптоволокно з'явилося в них, і частенько вони використовують його, але частіше всього вони використовують його так званих ждунів. Це дрон, який сидить на дорозі та чекає якусь машину, що яка везе там людей на позиції, ротаційні дії робити, або логістичні дії якісь. Протидіяти ним це тільки стрілецька зброя, бо їх РЕБ не бере як з автомата, або ще краще помпова рушниця. Це найкраще, мабуть.
Шановні глядачі, я ще раз нагадаю вам, що триває збір для двадцять п'ятої бригади Нацгвардії України. Наші військові збирають на ретранслятори для роботи наших безпілотників. Тож, будь ласка, доєднуйтеся. ку ар-код на ваших екранах, трохи нижче є номер картки. Пане Олександре, невеличке уточнення, у нас менше хвилини залишається. А оці ждуни, як вони маскуються, як вони, от, як росіяни їх залишають?
Вони дивляться, мабуть, спостерігають, де проїжджають найчастіше машини, потім підлітають на це ж оптоволокні, йому реби не, не заважають, тобто картинка в нього буде завжди, він собі сідає просто біля дороги, в напрямку якомусь, і спостерігає, коли машина проїжджає, вони взлітають і нас доганяють її.
Пане Олександре, я вам і передусім вам, і вашим побратимам вдячна за службу, за захист нашої батьківщини. Дякую вам, що доєдналися до нашого ефіру, а глядачам дякую за те, що задонатили для наших військових. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Яковенко за позивним «Таксист», командир взводу еф пі ві-дронів двадцять п'ятої бригади Національної гвардії України. Дякую вам.
Дякую.